Оперативна перевірка захисних дихальних апаратів на стиснутому повітрі виконується особисто кожним газодимозахисником перед кожним включенням у захисний дихальний апарат під керівництвом командира ланки ГДЗС. Пункт 1. Перевірка герметичності апарата шляхом розрідження. При закритому вентилі балона газодимозахисник пробує зробити 1-2 вдихи протягом 2-3 секунд. Якщо не вдається вдихнути через відсутність підтягування повітря під маску з навколишнього середовища, то маска і легеневий автомат вважаються герметичними при розрідженні. Пункт 2. Перевірка роботи легеневого автомата та клапану видиху. Газодимозахисник відкриває до кінця запірний вентиль балону та робить пів-оберти в бік закриття балону. Робить 2-3 глибоких вдихи та видихи, щоб пересвідчитись у відсутності опору і зусиль при диханні, справності роботи легеневого автомата. Пункт 3. Перевірка механізму аварійної подачі повітря. Газодимозахисник натискає на кнопку аварійної подачі повітря та у підмасочний простір подається аварійна подача повітря. Пункт 4. Перевірка тиску повітря в балоні. Газодимозахисник дивиться на виносний манометр та запам'ятовує показники тиску в балоні.
Нітинський до роботи готовий, тиск 280.
Результати оперативної перевірки заносяться постовим поста безпеки до електронного планшета поста безпеки газодимозахисної служби, у разі його відсутності до облікової таблиці контролю перебування ланки газодимозахисної служби в непридатному для дихання середовищі.